Дякуємо. Дякуємо за допомогу. Дякую за допомогу.
Не надо, пусть догадываются.
Да, нехай догадуються по поводу цього. Дякуємо. Тому що не певний час, певний час, який проходить, само собою, ми, як військовослужбовці, на протязі певного періоду Збройних сил України не були забезпечені тим, чим необхідно. І дякуючи громадянам України, які висловлюють свою вдячність тим, чим ми в даний час повинні, будемо говорити, бути забезпечені. Це перш за все, що стосується і оптикою, що стосується і певним снарядженням, бойовим снарядженням, це і зв'язком, це перш за все велика вдячність громадянам України та організаціям. Особовий склад нашої бригади виконує завдання, поставлене вище командою, що стосується укріплення певних районів між Автономною Республікою Крим і та Херсонської області. Велике спасибі всьому, всьому українському народові, громадянам України, які небайдуже, небайдуже ставляться іменно в даний час певну обстановку, яка в даний час складається. Тому кожен із нас то морально підтримуючи, само собою, будемо говорити, навіть добрим словом, яке висказують тільки позитивну сторону нашого військовослужбовців. Це великий позитив, тому що патріотизм повинен бути у кожного громадянина нашої держави. Що місцеве населення підтримує нас всім, чим воно, воно бажає, воно, чим ми, будемо говорити, нуждаємося на самом ділі. Дякуючи їм, ми себе чувствуємо, як, будемо говорити, як вдома, як то говориться, як армія та народ єдині. Кожен із нас приймав присягу на вірність українському народу і військовослужбовцям ми повинні виконати наш святий обов'язок, захист нашої територіальної цілісності нашої держави. Страх, само собою, ми до цього готові, тим паче патріотизм кожного із нас він присутній. І телефонують зі всіх куточків нашої держави України і тільки підтримують, то після цього, будемо говорити, тільки одне завдання – відмінно виконувати наш святий обов'язок як військовослужбовці.
Бойовий, бойовий дух високий.
Бойовий дух військовослужбовців задовільний, задовільний. Морально-психологічний стан особового складу задовільний, який готовий, будемо говорити, виконати завдання.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми можемо допомогти нашій армії, нашим бійцям, які стоять фактично на передньому краї цього конфлікту, лише тим, що збираємо кошти і забезпечуємо, стараємось забезпечити хоча б якимись матеріально-технічними засобами, які допоможуть нашим хлопцям виконувати свої обов'язки. Ми дуже гордимося нашими військовослужбовцями, бачимо їхній високий бойовий та моральний дух. На превеликий жаль, ми ще не можемо влитися в їхні ряди і допомогти їм не тільки цими речами, але і своїми якимись діями. Але хлопці знають, що на задньому тили їхні прикриті. І в будь-який момент, коли це буде необхідно, ми будемо поруч з ними захищати нашу вітчизну.
Дякуємо. Дякуємо за підтримку.
Дякую вам. Ще раз дякуємо вам, хлопці. Ви реально завжди поруч. І якщо потрібно, то
Дякую. Дякую.
Зараз ми знаходимося на блокпосту, захищаємо територіальну цілісність нашої держави. Особовий склад нашого підрозділу морально е, настроєний добре, морально-психологічний стан на високому рівні знаходиться. Е, відчувається, звичайно, напруга, але бійці не падають духом і готові до захисту України.
Важко от зараз психологічно тут? Відчувається загроза з того боку?
Загроза відчувається, але я ж казав вже, бійці не падають духом е, і готові, готові до захисту України.
Як взагалі тут ваш день проходить? Чим займаєтесь? Ну, таке.
День проходить, на нинішній момент ми обладнуємо наш опорний пункт. День проходить нормально, а от ввечері буває, е, як сказати, більше напруга відчувається вночі і ввечері.
Окупанта на нашу землю не пропустите?
Звичайно, ні. Не допустимо цього. На нинішній момент е, всі бійці думають про те, що ну, готові то одне, але, звичайно, ніхто не хоче, щоб почався серйозний збройний конфлікт. Готові, але не, не бажають допустити цього. Не, не піддаються на провокації і намагаються, як сказати правильно, Відвернути цю загрозу, да.
Загрозу. А які бувають провокації? Бувають?
Ну, буває, от сьогодні, можливо, вам говорили, що якісь дві невідомих людини намагалися вночі потрапити до нашого табору, то прийшлося їх відганяти до е, контрольно-пропускного пункту російських військових.
І так і не з'ясували, що це за люди?
Ні, не, не з'ясували.
А взагалі не страшно тут служити, коли такі сили скупчені з того боку?
Ну, страшно завжди буває, але, як сказати, не здамось, настроєні по-бойовому, можна так сказати.
І життя віддати готові, якщо доведеться.
То, якщо доведеться, то готові. Але, ну, звичайно, цього ніхто не хоче. Ну, у нас такий наш обов'язок.
Защищаем Родину. Выполняем боевые завдання.
Ворога не пропустите?
Ну, само собой. Десантники не сдаются.
А звідки ви самі?
С Херсонской области, с міста Берислава.
Відчувається, що це прикордоння, що там їхні позиції дуже близько.
Ну да, ночью тревоги, все як полагается, служба идет.
А бойовий дух як у бійців тут високий?
Високий, нормально, хлопці рвуться. Только дай возможность.